Хай, з вами Назар. Сьогодні я їду на велосипеді до друга. У нас такі не знаю дороги. То зараз гора, треба їхати на і маленькі на камень. Ой, на гальму, на камень. Відео довго не буде, вісім хвилин. Я трошки походжу. Потім ще може перейти. Ну, як ти красива. Їдемо далі. Просто все чуть відкрутив. Треба було добре закрутити. Ми трохи ж там живе, де ці високі дерева бачите. Чекайте, зараз знову ще раз перекручу. Все відкручу. Тепер не повинна відкрутити. Дуже тяжко. Закрутив, їдемо до друга. Бляха-муха з тим тросиком мішає. Муха з тим. Не люблю того тросика, він всім мішає. Мені все мішає, коли я відео знімаю. Так що. І ще якесь буду відео знімати. Десь поїду на круг села можна. Можна десь поїдемо до Бережан. Не знати що. На рибу будемо знімати. Коротше, одним словом, кудись поїдемо. А я зараз так провезу. Але тут дорога на долинах. Бляха-муха, не стягую. Під... На долинах. Я поставлю того ровера.
Його нема вдома, їдемо далі. Їдемо зараз туди під гору, їдемо, а їдемо зараз тут під горою додому. Такі дороги довбані. Не люблю такі дороги. Ось що ж вон, вон туди собі вилізти. Гімно. Так. Виїхав під гору. То вже пару міліметрів ліпше. Ой, пару метрів ліпша дорога. Оху, дорогу так всі змучив їхати капець. І ще я зроблю. А зараз може, може потім дорогу вниз. Поїду в другу сторону. У нас і тут до гори, на вниз, по бокам. А по бокам може нині, завтра. Як виложу я відео в YouTube, тоді я знімлю відео, як ми катаємося по ріці. Якщо мені камера дозволить. Так моя, але мені мама трохи не, не дозволяє камери. Може зараз буде погано чути, бо то вітер, вся стіня на горі. То на гора, то вон долина. Вон там долина. То вон у нас гора. Спішити не знаю куди. Зараз сміші вітер.
Треба камеру зараз ще раз закручу ліпше. О! Ось тепер ще ліпше. І ще. Так я котрого була, але його вже нема. Нема ще вдома. І ще є одна дитина. Так і їду, бо дуже мало пам'яті. Так дуже. Трошки мало пам'яті. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!